Добрий день, любі друзі! Сьогодні я продемонструю вам, як користуватись фільтром для пошуку свого сертифікату в електронному реєстрі сертифікатів. Для цього я обираю перший рядок стовпчика ПІБ учасника та натискаю «Дані, режим фільтра», «Створити режим перегляду тимчасового фільтра». Гаразд, все добре, все працює. І після того, коли я створив фільтр, я користуюсь їм. Як я їм користуюсь? Зараз ви бачите, що у нас обрані усі прізвища та ім'я учасників. Я натискаю «Очистити» та задаю або ось таким власноруч способом, або якщо я не бажаю шукати довго, я можу почати набирати те прізвище, яке мені потрібне. Ну, наприклад, хай це буде пані За... Бачите, я набрав лише три букви, і мені фільтр допомагає. Запольська Юлія. Гаразд. Обираю Запольську Юлію, натискаю ОК та бачу, що пані Запольська в нас відвідувала ось такі заходи, отримала сертифікати ось таких номерів та кількість годин та дата. Це я відфільтрував усі дані лише за цією фамілією, яка мені потрібна. Гаразд, натискаю «Очистити» та, наприклад, ще Голяк Яна. Так? Я набрав лише три букви. Є такі співпадіння. Я обираю те, що мені потрібно, та бачу Голяк Яна, відфільтроване лише за цією прізвищем. Ось, будь ласка, користуйтесь. Чекаємо на ваші питання. Дякую за увагу.